Сьогодні біля Пирятинського ліцею цілий день кипіла робота комунальників. Обрізали хворі гілки з омелою на деревах поблизу школи. З початком весни у комунального підприємства «Каштан» додалося роботи з благоустрою міста. З'явилася й нова посада у штаті підприємства. Місяць тому до повноважень інспектора з благоустрою міста приступив Олександр Криницький. Це людина толерантна та відповідальна. Саме він слідкує за дотриманням правил благоустрою у Пирятині.
Міська рада надала йому повноваження складати протоколи і виносити на адмінкомісію міської ради, а там комісія буде вирішувати, якщо людина, скажімо, викидає сміття з двору, не проплачує, о, захаращує вулиці нашого міста, на комісії розглядають і виносять штрафні санкції там від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Комунальне підприємство «Каштан» діє з літа дві тисячі восьмого року, об'єднавшись із підприємством «Наш дім». Обслуговує житловий фонд міста, надає послуги з вивезення твердих побутових відходів, забезпечує належний вигляд Пирятина.
І обрізання небезпечних дерев, підрізання кущів, гілок, о, аварійно-небезпечних дерев, зріз-, зрізуємо їх, проводимо прибирання вулиць міста, сміттєзвалище також обслуговуємо, держимо його в такому стані, щоб туди можна було під'їхати і заскладірувати сміття, яке вивозиться з нашого міста. Також обслуговуємо дорожню мережу, обслуговуємо освітлення ночне, світлофори, пам'ятники, які знаходяться в нашому місті, обслуговуємо всі клумби.
Всю цю роботу виконує п'ятдесят людей за штатним розписом. І також комунальне підприємство «Каштан» співпрацює з центром зайнятості, залучає тимчасово безробітних на громадські роботи.
Нам додатково дають людей із центру зайнятості, там платить п'ятдесят процентів міська рада, п'ятдесят процентів центр зайнятості. І задіємо від шести до десяти, іноді буває більше людей.
Традиційною подією у Пирятині вважається двомісячник із благоустрою міста, але у комунальників вже зараз кипить робота.
Надвигається двохмісячник, але ми ще ми не ждемо двохмісячника, у нас робота ця проводиться е, кожен день, о, так як багато ж сміття, ну всі мешканці бачать, скільки сміття по вулицях міста, ми змушені, значить, задіяно два МАЗа, у нас на вивозі сміття задіяний трактор і погрузчик, це кожен день, крім неділі, скажімо так. Ну, а як почнеться двохмісячний, будемо залучати додатково підприємства, підприємців для вивозу сміття.
У неділю двадцятого березня всі комунальні установи нашої країни відзначатимуть День працівників житлово-комунального господарства.
Хочеться привітати всіх працівників комунальної служби, як нашої, так і комунальників всього міста. О, з цим праздником побажати міцного здоров'я, благополуччя в сім'ях, мирного неба над головою.